Так. Да. А Так. — запомнили? Это на сайте. Баги чи білий? А вони по 19. Ого, колоніща. Здорові. Помідори по 159. Це помідорчики. Так, що там, що там? Що ти береш? А? А тут щось смачне. Тут щось одне є смачне, а є не смачне. Ну, Солені. А ти що брала? Там є ж таке... Ні, це не. какие-то білі. Давай спробуємо. Ты ж на салат. Ну давай на салат. Так, нам там дають яйця, кукурудза, цвет, логу і все. Так. Да. А майонез у нас є? Майонеза мене за трохи, мабуть, є. Так, скуповуємося на салат. То що ти береш одну? Ну візьміш уже більше. Так, котячий корм зараз по знижці. По 12 гривень. Шоколадки дві. І мені треба одну. Мені треба одну для дівчинки. а? Мені треба одній дитині. Соріо, добре. Мама буде забирати. Так. Щось ти все гребеш, гребеш. Чіпси по знижці ці 40 гривень. Смачне чи не смачне, віскас на перекус. На який перекус віскас? Не зрозуміла я. Так, ми скуповуємося на салат. Зараз будемо робити смачний салат з тонцом. Звісно, дешевий. Ну чому він дешевий? Це просто така фірма, що вона тільки дешева. А що тут є? Салат пойде, така різниця. да? А що тут? Олія, вода, і що? І все, Олія, вода. Де, я не бачу тут тонець. Риба тонець, 70%, саме перше написано що ти. А, вот По знижці зараз тонець по 39 гривень. Под 40-40 гривень. Зараз будемо робити салатик смачний, з кукурудзкою, з тунцем. Я піду, пішли воду купимо. Де? Мені подарували. Ну так, а что это, ты так думаешь, что она хорошая? Львишко королевская. А, львивская кава. Ну давай, ладно, я сама себе куплю. Нет, я не буду тебя... Ты мне купишь, Сказать бери. Сам сказал, <laughs> львивская королевская. А вот тоже гала. шоколадная, Кась, не Шоколад... надо. А шоколадная, может, будет смачно пахнуть. А почитай там со склада. Арабика, бразильская, эфиопская, смаженная мыло. Кава рабуста, индийская, смаженная мыло. Все. Хорошо. А у меня сейчас вот такой, да? Да? да брать. Бери. Шоколадку возьми. Ну, ладно, я сама себе куплю. Но завтра тогда на продукты у меня ха -ха. нету. 500 гривен. А позже потом не будет. Позже ты мне будешь брать дешевую говняную. Так. Рыбка. Матвей, не, Мат не, Мат не, я просто не хочу. Мы... А шо... детям что ты? Дети сказали, хотят по шоколадке, это не очень вкусно. Яйца сейчас нам передадут. Передадут, передадут, а на салат пойдет купленный. А подожди, вот Яйца... Почему ты не берешь корзину? Нравится в руках тягать. Так, что там надо на салат кукурузу? Нету кукурузы Все, по не скидке. Нет. Ну так нормальная. Так, мне, ты сказала есть, да? Да. Так, что тут у нас? Привет. Почему может не на фронте нам не хватает хлопцев. Это сельпо. Это сельпо. Все, вот это. У мужика трое детей. Он на фронт не идет. Пошли. Мне надо воду, воду попить. Мы сейчас. Ну, Подивимось цю водичку. Ж... А, яку. А де? Знайдемо Кока-Кола по 26 маленька і велика по 50 гривень. Щось опять попереставляли. Ну, давай, відкрой, пожалуйста. 僕は結構。 Тут Тоже зараз і в сільпо. Приємних вам покупок. Так, моє улюблене вино. Зараз покажу. Я його обожнюю. Яке моє улюблене вінце. Ой, я не поняла, що вони перестановку зробили. Я вже тут не купувала його 100 років. Так, так, так. Зараз без реклами прорік, рекл... а я не поняла діал Занська долина? грузінське віно саме найсмачніше, просто не бачу його. Не бачу щось. А, це я не в ту зайшла, не в той ряд зайшла. Гоні, Грузінський, Гру... Грузинське, я не знаю. Бля, я б ще не зрозуміла діток віно. Ось воно, ось це. Оце люблю. Бачите, все вже немає. його. Моє любиме віно. Що у мене там є. Бачите, його вже немає. Тут просто не віноматеріали, а віно різних сортів. Сухе, червоне, з витримкою дубовою дішкою. Ну, коротше, от це от все про смані, бачите. Воно за. Шановний Вася Пупкін, зразу видно, що ти бот. Давай мені тут не це. Є. Ми зараз у магазині купуємо продукти, а ти що, якусь тему. Ти бачив тему? От, от це ні, немножко не така. Ні-ні, там має бути сіточка, десь зараз ми будемо. А мене купували її. Ми, по-моєму, купували. Так вона така ріжеться з однієї сторони, а потім з другої. Смотри, яйця різка. Да, оно просто одевает вот так раз, а потом превращается два. А есть и квадратики такие дешевые. А да, так ну і... почекай. зараз мы пошукаем. Яйцы резко. Ну так и оно переворачивается. Это надо було в оброде глянуть. Так. Я вже давно думала, и картошку так можна. Это не вот тут такую можно взять. Раз, ну а потом я. переложить и все и опять. Да подождите, шось, конечно. Да давай так уже покрышим. Хотя там все же надо крышить. Мы сейчас таким способом раз-раз-раз, и мы за пять минут сделаем салат. А не будем нет, крышить три дня и три ночи. И все, -то и клея, да, так а картошка. Не, ну лук нет, а картошка их шуваренная. вот є маленькая, смотри. Дешевая. 59 гривень, а стоила 100 гривень. Ну давай. 60 гривен. Це понятно. Це вже поним... поймаєш, гроші нікуди викинути. Ну, давай тоді не покупай, ваври візьмемо за 30 гривень, якщо таке. Алянь, тут теж он є. А ну може тут. Так, шукаємо. От нам захотілося яйце різко. Конечно. Это же вообще... Ну, ну понятное дело. Все, что режется, можно нарезать. Так. Тоже. Так. Ну, надо взять. Она, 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 все время надо. Так. Туалетный папир по 14-19. Все у нас обухал. Ну, аж темпо морозы йдрі, ми пошли до мов. Ну, бам, поїхали. А ми вот, там нам збирався на вулицю гуляти тіне. Так. Мені надо, а не всегда хотят. Да им тортик надо. Нема тортика по акції. Они ж хотят чтось вкусненького. Плюски, біля, оно бывает дорогое, но оно такое сладкое, что есть не можно. Я вот не люблю сильно сладкое мороженое. Тут морозово, он просто, дивіться, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, сколько морозильных камер. И тут еще столько же. Со стики. Нет, Лена не любит мороженое, шоколадное. Сейчас он акция на хрещатик. Ну давай <пробітник> каштани. <пробітник> давай разнообразим ихні <пробітник> вкусы. Морозиво не беріть в сільпо, Протер... протерміноване. А чого воно протерміноване? Зараз глянемо, що тут у нас. Ну, ми зазвичай беремо не таке морозиво, це сьогоднішня акція. акція. Де тут протерміноване? Нам сказали. До 29-го суму, до 27-го року. От. А ну, Просто людина нам порекомендувала.

Дякуємо. Все, ми виходимо. Набрали, як зазвичай, пакет. У нас менше не виходить по вихідним. Кожного разу. Ну, да. ну да, Тому що тиждень ми не скуповуємося нічого, один раз скуповуємося на вихідних. Тому так і виходить такі великі суми. Бо приходимо з роботи, падаємо, вранці пішли знову, а так виходить. Так, все, всім говорю. До побачення. Ми зараз будемо включати, да, зараз будемо вмикати прямий ефір, будемо робити, готувати салати, готувати їсти. У нас там багато дуже різних буде м'ясних страв, тому під'єднуйтеся, підписуйтесь на мій канал.